Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у Smart Просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
ЕРІХ МАРІЯ РЕМАРК "Тіні в раю". Ремарка неможливо ні з ким сплутати. Це особливий авторський стиль, атмосфера, живі герої. Книга розповідає про долі емігрантів, які під час Другої світової війни тікали з різних європейських країн до Сполучених Штатів Америки. Німці, євреї, французи намагаються вижити та побудувати щастя на новій батьківщині. І хоч Америка – це рай, де не стріляють і немає небезпеки, все ж ці люди, як тіні, блукають і намагаються віднайти себе у новій реальності. Такий сенс вклав Ремарк у назву роману. Усі головні герої з різних куточків Європи та з різними характерами все ж схожі один на одного, бо всі вони біженці. Всіх їх пов'язує одне бажання та німе запитання, чи зможуть вони повернутись додому і чи буде цей дім. Вони прагнуть усвідомити себе справжніх, зрозуміти, що має дійсну цінність, а що є дріб'язком, який нікому не потрібен. Цей твір зрозумілий українцям зараз як нікому. Мільйони наших громадян перебувають у подібній ситуації. Книга викликає сильні емоції і в жодному разі не залишить вас байдужими.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.